Це додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Ви знаєте, що якщо у дробів знаменники однакові, то ми можемо спокійно їх додавати їхні чисельники, так? Тобто, якщо у нас є дріб 5 восьмих, додати дріб 2 восьмих, то ми з вами знизу знаменнику записуємо одну вісімку, да? Тобто спільний знаменник у них 8, а в чисельнику записуємо, додаємо дроби 5 плюс 2. І у нас з вами утвориться дріб 7 восьмих. Аналогічно з відніманням, якщо у нас буде дріб 5 восьмих відняти 2 восьмих, то у нас з вами ми записуємо в знаменнику 8 спільний знаменник, а в чисельники віднімаємо 5 відняти 2, і у нас з вами утвориться дріб 3 восьмих. Якщо знаменники у дробів однакові, то ми можемо спокійно додавати або віднімати ці дроби, тобто їхні чисельники. Тобто знаємо з вами правило, що якщо А ділиться на С плюс Б, що ділиться на С, да, однакові знаменники, то у нас з вами утвориться дріб А плюс Б, що ділиться на С. Аналогічно з відніманням А, що ділиться на С, відняти Б, що ділиться на С, то у нас з вами утвориться дріб А відняти Б, що ділиться на С. А в дробах, от, наприклад, як у вас на екрані, 1 шоста плюс 3 десятих. Ми з вами бачимо, що знаменники не однакові. Тобто ми не можемо скористатися тим правилом, яке ми знаємо раніше, да? Ми маємо перед цим щось зробити. Тобто ми маємо з вами звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, до числа, яке можна буде поділити і на 6, і на 10. І це число має бути однаковим. Тобто знайти з вами ми маємо НСК 6 і 10, найменше спільне кратне. Давай на березі домовимося, що все, що буде на екрані світлим фіолетовим кольором, це означає, що ця інформація, яку ви маєте або усно виконувати, або записувати на чернетці. В робочий зошит ви ці записи не записуєте. Записуйте лише те, що написано темним фіолетовим кольором. Отже, 1 шоста плюс 3 десятих. Знаходимо з вами НЦК 6 і 10. Розкладаємо 6 на прості множники. Ви ж у мене всі це вмієте робити. Розкладаємо 10 на прості множники. Після цього ми записуємо НЦК. 2, що множиться на 3 і множиться на 5. Якщо 2 помножимо на 3 помножимо на 5, у нас з вами утвориться число 30. Тобто найменший спільний знаменник 1 шостої 3 десятих буде 30.
Ведемо дроби 1 шосту так, щоб у знаменнику було 30. І 3 десятих так, щоб у знаменнику було 30. Отже, 1 шоста переводимо у такий дріб, щоб у знаменнику було 30. То що нам з вами потрібно зробити? Нам з вами потрібно 30 поділити на 6. Тобто ми вже з вами зрозуміли, що ми брали 6 множили на 5, щоб у нас утворилося 30. Значить, нам з вами потрібно і одиничку помножити на 5, щоб утворився правильний дріб, так? Бо ми знаємо властивість, що якщо ми, наприклад, знаменник домножаємо на якесь число, то чисельник маємо домножити на таке саме число. Тому ми 5 множимо на 1, і у нас у чисельнику буде 5. Тобто утвориться дріб з 1 шостої, дріб утвориться 5 тридцятих. Аналогічно робимо з дробом 3 десятих. Утворюємо дріб, щоб у знаменнику було 3. Знову ж таки, 30 ділимо на 10, у нас буде 3, да? Тобто нам потрібно 3 помножити на 3. Це буде 9. У нашому з вами зошиті запис ведемо ми ось так. 1 шоста плюс 3 десятих. Далі пишемо дорівнює. Малюємо риску дробу. Ми вже з вами усно знайшли спільний знаменник, що він буде 30, да? Тому у знаменнику пишемо 30. Знову ж таки, з вами ми пам'ятаємо, да, що нам потрібно, якщо ми перевели знаменник у більше число, то і чисельники нам потрібно теж збільшити рівно настільки, наскільки ми збільшили знаменники. Тому ми робимо з вами, усно згадуємо, 30 ділимо на 6, це буде 5, значить нам одиничку треба домножити на 5. Знову ж таки, 30 ми ділимо на 10, це буде 3, тому трійку нам потрібно домножити на 3. А тепер нам це все потрібно додати. Якщо ми 5 помножимо на 1, то у нас з вами утвориться число 5. Значить, замість одинички ми маємо записати 5. А замість трієчки ми маємо з вами записати яке число? 3 нам потрібно помножити на 3, і це буде 9. І ви звертайте увагу, що якщо у нас стоїть між дробами який знак, якщо у нас стоїть плюс, то і зверху в чисельнику у нас також має стояти плюс, тобто буде 5 плюс 9. Далі пишемо дорівнює, рахуємо. Знаменник так і залишаємо, у нас 30, да, все стандартно, а 5 плюс 9 рахуємо. 5 плюс 9 це буде 14. Далі ми з вами дивимося, що дріб 14 тридцятих це дріб, який ми можемо скоротити, да? Адже він ділиться і верх, і низ, тобто і чисельник, і знаменник діляться на 2. Ділимо 14 на 2, це буде 7, ділимо 30 на 2, це буде 15. Тобто у нас з вами утворюється дріб 7 15. Віднімати 3. Віднімання виконується так само, як і додавання, тільки що знак міняється з плюсу на мінус. Отже, якщо у нас є дріб 5 шостих відняти 3 десятих, то ми з вами вже знаємо, да, по попередньому прикладу, що в 6 десяти найменше спільне кратне, тобто найменший спільний знаменник буде 30. Тому ми з вами вже не будемо витрачати час на цей знаменник і одразу його записуємо 30. А далі нам з вами потрібно розібратися, які нам числа потрібно, оскільки ми брали 6, щоб у нас вийшло 30, да? Тобто і на таке число домножити 5. Тобто 30 ми ділимо на 6, це у нас буде 5, отже 5 нам треба домножити на 5. 30 ділимо на 10, це буде 3, значить 3 нам треба домножити на 3. А що ж, як ми нам тепер записати оцю п'ятірку? Отже, нам цю п'ятірку треба помножити на 5. 5 на 5 – це буде 25. Отже, замість п'ятірки ми в чисельник будемо записувати 25. Далі у нас стоїть знак мінус. Значить, і в чисельнику ми маємо поставити знак мінус. Поставивши знак мінус, ми дивимося, що нам потрібно записати тепер трійку. А як ж нам записати ось цю трійку? Також її треба помножити на 3. 3 на 3 – це буде 9. Записуємо 9. Ставимо дорівнює і рахуємо. В знаменнику в нас так і залишається 30, а чисельник 25 відняти 9 – це буде 16. Знову з вами бачимо, що 16 тридцятих – це дріб, який скорочується, тому що і верх, і низ, і чисельник, і знаменник діляться на 2. Давайте ми ж з вами поділимо. 16 поділити на 2 – це 8, 30 поділити на 2 – це 15. Отже, у нас з вами утворюється дріб 8 15. Виконуємо приклади, де потрібно додати чи відняти декілька дробів. От, до прикладу, якщо у нас є дріб 8 дев'ятих плюс дріб 4 п'ятнадцятих і відняти 1 тридцяту. У такому випадку нам з вами спочатку потрібно знайти найменше спільне кратне, тобто спільний знаменник найменших 9, 15 і 30. Тобто потрібно звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. НСК 9, 15 і 30. Колір, значить ми це з вами виконуємо усно. Записуємо 9 розкладаємо на прості множники, 15 розкладаємо на прості множники, 30 розкладаємо на прості множники. Після цього знаходимо НСК. НСК буде 3, що множиться на 3, множиться на 5 і множиться на 2. Чому у нас є дві трійки? Тому що ми бачимо, що трійка у нас зустрічається в кожному числі, але у дев'ятці їй дві. Тому ми записуємо в НСК ту трійку, в якій степінь буде найбільшою, тобто 3 у другому степені. А далі записуємо все, що більше не повторюється в інших прикладах. Це 5, да, і 2. І в нас утворюється НСК, яке буде 90, тобто найменший спільний знаменник 8, 9, 4, 4, 15 і 1 тридцятої – це 90. Знайшли найменший. Ведемо запис далі, да? Тобто вже те, що ми записуємо зошит. Записали приклад, ставимо дорівнює. Ми вже з вами знаємо, що спільний знаменник цих трьох дробів – це 90. Малюємо велику риску дробу, бо нам потрібно буде тут рахувати три числа. Знизу посерединці пишемо 90, а тепер з вами будемо рахувати чисельники.
Отже, для того, щоб порахувати, оскільки ми взяли 8 дев'ятих, нам потрібно 90 поділити на 9 по 10. Тобто 8 дев'ятих ми домножили знаменник 9 на 10, щоб у нас утворилось 90. Значить, і чисельник 8 нам також потрібно буде домножати на 10. Щоб це не забутися, ми зверху над косою рискою записуємо, що нам треба буде 8 помножити на 10. Тепер ми 90 ділимо на 15, да? Бо другий знаменник у нас 15. Це буде 6. Тому над четвіркою ми записуємо, що нам потрібно буде 4 помножити на 6. І 90 ми ділимо на 30. 90 поділити на 30 – це 3. Тобто над одиничкою ми пишемо, що 1 нам буде потрібно помножити на 3. Давайте ж тепер ми з вами будемо записувати. Да? Тобто, як же ж ми запишемо 8? Тобто 8 нам потрібно помножити на 10 і буде 80. Значить, у чисельник ми записуємо 80. Далі бачимо, в нас стоїть між 8 дев'ятих і 4 п'ятнадцять знак плюс. Значить, і в чисельник ми виносимо цей самий знак плюс. Далі нам потрібно записати 4. Як ми його запишемо? 4 нам потрібно помножити на 6. Множимо 6 на 4, це буде 24. Тому записуємо 24. Далі бачимо, в нас стоїть у дробах між 4 п'ятнадцятою і 1 тридцятою знак мінус. Тому ми маємо цей самий знак мінус записати і в чисельник. Записуємо знак мінус, а далі нам потрібно з вами виписати одиницю. Як ми її виписуємо? Ми перед цим її маємо помножити на 3. 1 на 3 то буде 3. Тобто віднімаємо 3. Пишемо дорівнює, рахуємо. 80 плюс 24 це буде 104, відняти 3, тобто буде 101. У знаменнику у нас залишається 90, да, спільний знаменник, а зверху 101. Ми з вами бачимо, що цей дріб є неправильний, тому що чисельник більший за знаменник. Тобто ми можемо неправильний дріб перетворити у мішане число. Мішане число у нас буде це 1 ціла та 11 дев'яностих. Як ми утворили 1,11 дев'яностих? У нас є 101 дев'яноста, де у нас знаменник більший за, чисельник більший за знаменник, це означає, що це неправильний дріб. Тобто ми з вами, значить, маємо, для того, щоб перетворити цей дріб у мішане число, чисельник поділити на знаменник. Чисельник ми ділимо на знаменник. Дивимось, по скільки цілих частин ми можемо взяти. Ми можемо взяти по одному, да? Тобто 1 множимо на 90 – це 90, значить віднімаємо 90. І в нас залишається остача 11. Ми з вами бачимо, що остачу цю 11 ми не можемо її поділити на 90 націло. Тому оце число одиничка, яке в нас вийшло з вами, це те число, яке ціле, тобто кількість цілих, які у нас будуть виходити, якщо ми будемо переводити дріб з неправильного у мішаний. І ми записуємо це ціле, так і записуємо. Одиничка. А ота остача 11, яка в нас залишилася з вами після ділення, вона піде у чисельник. І ми запишемо чисельник. А 90 знаменник так і залишається, знаменник не міняється.